Фабіо Вордлі кидає виклик Усику. Вважаю, Усик людина слова. Він пообіцяв бій з переможцем. Я ним став, тож виходь на ринг, дитинко.
Усик. Усик. Вперед, Усик.
Без проблем.
Вперед. Вперед.
Без проблем.
Вперед.
Прогноз Дерека Чісори на цей бій був пророчий. Що говорив Дерек до бою Фабіо Паркер. Друзі, авансом вподобайка, сюжет двадцять один плюс гарячий. Всім приємного перегляду. Бій Джозеф Паркер та Фабіо Вордлі битви поглядів показали, що обоє бійців зосереджені та налаштовані на перемогу, обидва без бруду та лише з повагою до суперника, в кожного свій шлях. На зважуванні вага Паркера склала сто дев'ятнадцять кілограмів, тоді як Вордлі показав на вагах сто десять і один. Увечері двадцять п'ятого жовтня на легендарній нуль два Арена в Лондоні промоутерська компанія Френка Воррена Queensberry Promotions влаштували справжнє боксерське свято. Кульмінацією вечора став драматичний поєдинок у суперважкій вазі між екс-чемпіоном світу Джозефом Паркером та британським бійцем Фабіо Вордлі. І саме Вордлі вирвав перемогу, визначивши себе як наступного суперника для Олександра Усика. Паркер розпочав бій агресивно, діючи першим номером і влучаючи серіями. Вордлі відповідав небезпечними контратаками, кілька разів трясучи новозеландця аперкотами по підборіддю. Десятий раунд перетворився на справжнє шоу, Вордлі притиснув суперника до канатів, але гонг врятував Паркера. У одинадцятому раунді історія повторилася, Вордлі забивав Паркера біля канатів, і рефері зупинив поєдинок. Для Паркера це четверта поразка на профі-рингу при тридцяти шести перемогах. Вордлі здобув двадцяту перемогу в кар'єрі, маючи в активі одну нічию. Після бою Фабіо Вордлі випромінював ейфорію та подякував опоненту, назвавши свою перемогу сном, що став реальністю. Фабіо Вордлі звернувся до Усика. «Я нестандартний пазл, який Усик ще не складав, я інший, у мене є фактор непередбачуваності, з яким він ще не стикався, я загадка, яку йому доведеться розв'язати по-новому». Джозеф Паркер після шокуючого нокауту. «Програвати боляче, але це не кінець, хочу реванш». Послухайте, програвати – це жахливе відчуття. У цьому спорті може статися будь-що, не буду прикидатися, що мене це не зачіпає, але життя на цьому не закінчується. Бокс – лише частина мого життя. У мене є дружина, діти, чудова родина і я щаслива людина. Так, я програв, але реванш буде доречним, я готовий повернутися. Джозеф Паркер після бою з Вордлі.
До бою Дерек Чісора давав прогноз.
Маю передчуття, що Фабіо переможе нокаутом. Не знаю чому, просто відчуваю, як коли вгадуєш свої числа в лотереї. Зараз його час, адже після останнього бою він прагне довести свою силу. Я знаю Фабіо, він справжній звір. Паркер теж міцний, але цього разу перемога буде за Вордлі. Повірте, бій обіцяє бути вибуховим.
Обов'язково прокоментуйте, чи справедлива перемога Фабіо Вордлі, чи зміг би продовжувати бій Джозеф Паркер, та як би закінчився цей поєдинок, та чи прийме виклик Олександр Усик. До нового випуску!